Добрий день, дорогесенькі мої. Я живу в Італії багато років і купила продукти, щоб зробити лазаньє. І так само м'ясо, дороге м'ясо з ягнятка. До мене приїжджає син зі своєю сім'єю, і ми будемо кілька днів ходити на море. Бачите, купила хороші продукти з магазину Коп, щоб вам показати, як робиться домашня лазанья. І бульбу, бо я хочу запікати в духовці бульбу з грибами. Гриби купила до лазаньї. Я буду робити лазанью такого білого кольору, не червоного, це означає без помідора. Отут панцанеллю буду робити нашу, кусок ось такої скячі купила, фокача, це з натуральним виноградом червоним. І все-все, що потрібно мати на перший день. Бульби 2 кілограми, у нас за кілограм бульби це є 1,80. Прийшла я додому і хочу помити, бо стояла на вулиці. У мене ця вазон, оцей, він стояв на вулиці, щоб трохи набратися сили. Зараз я його помию і поставлю в ванну, тому що у мене ванна гарна, красива, велика, з великим вікном. І вона ще та якби дизайн не закінчений, стіна гола, і я хочу поставити оцю зелену живу квітку, яка має бути свіжа, жива і без пороху. Такий гарний дощик я їй зробила і поставлю в ванній кімнаті. І готуюся, оце у мене панорама з вікна, готуюся показати вам, як робиться настояща ось така лазанья, яка має бути в хаті, домашня, тому що в ресторані роблять трошки по-інакшому, а домашня вона має, це називається, квіточка називається Альберо ді Джада, так і називається. Якщо ви подивитеся в інтернет, по-італійськи називається Альберо ді Джада. Ось так, вона завжди зелена цілий рік. І я її дуже люблю. Я її знайшла, не знайшла, отак йшла по вулиці і відщипнула малесенький кусочок, потримала 2 дні, не пхала не в землю, не пхала воду, не ставила, просто через 2 дні поставила в землю. А так вона стояла, щоб ранка її загоялася. Тут я вже, бачите, на другий день я починаю робити лазанью, настоящу лазанью, яка потребує дуже-дуже багато сили, зусиль і часу особливо. Що я вам хочу сказати, лазанью потрібно робити обов'язково день наперед. Я цю помилку зробила, я почала робити зранку, і мої гості мали приїхати за 21 на обід, прямо так, з Риму, зі Швейцарії. І я почала зранку, і все одно мені часу не вистачило, вони мене захватили, <laughs> як я ту лазанью ще не поставила в духовку.
Як я вам сказала, продукти всі для лазаньї. Особливо в нас зараз оця сама найкраща марка, називається Рана, Джованні Рана. Це в одному пакетику є 12 листочків. Вони тонесенькі-тонесенькі і зроблені на самих яєчках. Мука і яйце, і більше нічого не треба. Зі свіжих яєчок, не з порошку. І не треба варити в воді, не треба проварувати в воді. Особливо зробити рагу, соус, бешамелю, як там бачите, в кутику, в каструльці. На дальшому я вам покажу. Обов'язково треба зробити бешамель, тому що хочуть багато соусу. Як ви зробите такий, грибів я купила, бачите, дві упаковки грибів, 300 грам і 300, 600 грам різних мішаних грибів. Це не тільки печериці, бачите, і жовті є, і темні, і такі, і такі. Я їх окремо, звичайно, помила і з чесничком притушила і відставила в сторону. Але це побачите мій процес під час відео. Отак дають, бачите, готова вже у нас продається різні такі гриби. Петрушки так трошечки по-бідному дали, і один помідорчик запхали, так, щоб людина вже кинула на пательню і мала все готове, щоб не шукала. Моркви, бачите, моркви чуть-чуть дали, так в Італії продають. І коштує 2,50, мені здається, отак я 300 грам такого. Пізніше спек. Щоб додати такого, знаєте, смаку, я отакий в мене кусок спек залишився, і тут в мене ще великий кусок такого спеку є. Але я весь спек не буду давати, тільки стільки, скільки треба. Так само купила спіначі. Спіначі молоді, заморожені, я їх вже відтиснула. В морозильнику продаються спіначі готові. Я їх відтиснула, і я їх не тушила, не заправляла, я їх просто побачите пізніше. Так от, бешамелля. Бешамелля я сама зробила. Що треба, це трошки муки. Так от, бачите, от такої воно має бути рідини. Бешамель, вона дуже згущує, бачите, навіть комочки видно, але я взяла міксер, і міксером це все таким погружним блендером це все перебила, перебила, тому що я мені не вмію і мені не виходить робити без комочків таких. От сир я такий купила, один купила Азіаго, сир може бути різний, але бажано, щоб він топився. Взагалі-то багато років назад я робила завжди з моцареллею. Настояща італійська лазанья має мати моцареллю, щоб ця моцарелля тягнулася так. Ну, на другий раз, може, зроблю ще й з моцареллею. Тут ось сири я вам показую, скільки коштують на сири за кілограм, скільки я за сирів, має бути багато, тому що, бачите, я таку велику противень такої сирів, скаморца, от афуміката, вона теж дає свій смак, специфічний такий сильний смак, тому що гриби і от такі, знаєте, бачите, от інгредієнти, вони дуже-дуже здорові, тому що сир і по-настоящому legno di faggio, Це бук, ви мені написали, дякую. Це бук називається. Закоптили його, дерево бук. Копчення таке було настояще. Водичку не запихають, бо є багато таких тих всяких продуктів і риби багато. Називається вона копчена, а вона біля диму зовсім не була. Її заливають таким розсолом, таким рідиною такою копченою. От пегоріно я купила з барана, і от грана падано, сири мають бути, тому що лазанью треба додати і такий великий противень. Лазанью треба додати багато всього, щоб вона була смачна. Можна і трошки, і мало, але я вже хотіла, старалася добре зробити. Отак, гриби я протушую. Спочатку я порій, спек порізала, дві цибулі великих і протушила як легенько, вже спек протушила раніше. Додала багато-багато грибів, як ви бачите. Зараз накрию, і воно тушиться. В кінці я додала ще пів стакана води. Як воно вже все було протушено, як зменшилося, я додала 2 стакана, один стакан води. Бешамель поставила знизу, трошки олії знизу, щоб не прилипало. І от так виглядають готові листочки. Сьогодні вже ніхто не робить, може, і десь якісь роблять. Це дуже багато роботи. Колись я робила, це треба бути на пенсії, і щоб робити. І я поки що не на пенсії, і тому що, бачите, яка тонесенька-тонесенька, яйця і мука. Сьогодні вже індустрія так все робить, таке якісне робить, що просто вам невигідно купляти. Так само, як невигідно тримати корову для 2-3 літри молока, невигідно корову тримати. І молоко купляється готове, так само і листки при лазаньї. Так, бішамель є, треба перемащувати. Раз того, раз того, бачите, шпінат, я отак от просто натурально, без солі, без перцю, без нічого. Я його так легенько розщипнула і шар за шаром буду додавати трошки цього шпінату. Цукіні треба ще всі чистити на кусочки і порізати. Я вам тут процес не показала, і порізати, і протушити в стороні. Тут відео вже починається, як ми сіли усі за стіл і їмо нашу знамениту панцанеля. Панцанеля дуже сильно смачна, якщо вона зроблена так, як має бути. Вино відкрили ми. Панцанеля це такий, я вже вам показувала і ще вам обов'язково покажу, як вона робиться. Ось так вийшла лазанья, бачите? Я не знала, як я їх маю. А посередині, я ось зараз так буду розрізати, посередині, щоб вона м'якша, я ще доливала води. Бачите, от є 4 куски. Між тими 4 кусками я доливала просто води з бутилки, бо рідина має бути. Тому що листочки сухі, вони є сухі, вони впитують багато рідини. Ви як не додасте рідини, вона буде суха. Відкрили ми оцей гарбуз, який має 15 кілограм.
І ми сіли всі за стіл. Гарбуз я купила по 49 центезимів. Якщо ви купляєте цілий, то коштує 49 центезимів за кілограм. Цей цілий гарбуз, я пам'ятаю, мені 7 євро обійшовся десь так приблизно. От ту ми лазанью розділили. І моїм гостям дуже-дуже сильно сподобалася лазанья, тому що цибуля червона, хрустяща, ді Тропея, вона дуже хрустяща, вона дуже солодка і сочна. Вона є сочна. То не та цибуля зимова, яка то є літня цибуля. От оліви тарджаски додали ми, які знаходяться в імперії, там їх використовують. Моя внучка їсть, гриби вибирає, вона дуже любить гриби, бо вона з мамою ходить в ліс по гриби. Порчині в Швейцарії так само є багато грибів, хто збирає, хто не збирає, дуже мало людей збирає, бо вони не привикли, вони не знають, їм того не хочеться, вони йдуть в магазин і готове купляють. А ми, люди з України, ми дуже любимо, я в своєму дитинстві завжди ходила, збирала гриби, моя невістка так само в своєму дитинстві любила збирати гриби. Ми любимо ліс, ми виросли на настоящій малині з лісу і черниці з лісу. Хоча черниці з лісу, але купляли на базарі, бо на Львівщині черниць не було, але пам'ятаю, ми купляли на базарі. І от ми п'ємо таке вино, почали вже їсти пансанелю, не пансанелю, а лазанья, бачите, от кусочками. І дуже добре більше вердури дати. Вердури – це овочів. Дуже добре, от я купила, як ви бачили, такі цукіні свіжі. Я їх всіх не порізала, три залишила. І на другий день я зробила з них ще гарну, гарну, гарну фрітату. Фрітату теж додала всього. Пізніше в наступному відео я вам покажу, що я зробила, яка в мене фантазія велика. Як я як хочу, я вмію готувати, але я ніколи багато не готую, тому що це все треба їсти. Я стараюся, і от з наступного понеділка ще буде більше, що я якнайменше треба їсти, і тому що їда нас вбиває. Ось така калорійна їда. Ви не думайте, ми з'їли по одному куску, пізніше ще всі захотіли ще по одному куску, біс зробили. І ми по два рази брали цю лазанью, бо ми просто хотіли наїстися. Вона така тепла, знаєте, спочатку була горяча, а пізніше вже така тепленька, от таке ще вино. Мій компаньйон італієць показує, яке він з півночі вино приніс таку малесеньку бутилочку, це в такому подарочному вигляді. Упаковочка така була, там були різні, от і спек був, і ковбаса, це да Трентіно Альто Адідже. Там і займається спортом, і в нього таке хобі є, і були змагання, і він виграв такий пакетик цілий.
Як ви бачите, ми тут от розважаємося, говоримо. Все по-домашньому. Я навіть стіл не закрила, я не люблю білою скатертю, не білою, ні кольоровою, нічим. Ми просто так по-домашньому. От ще друга добавка, друга лазанья, другий кусок. Вино є, це так по-італійськи. Ми закусок ніяких не їмо, тому що це не потрібно. Ми зразу йдемо, отак, знаєте, по-простому, йдемо дрітто на лазанью. Ну, оцю огірок, помідор і цибуля, і хліб такий заправлений. Це робиться скоріше, називається панцанелля, тоскана панцанелля. І я вам покажу в наступних відео, як вона виглядає, як її робити. І вона дійсно дуже смачна. Отаку скоринку, яка вона, це сама найсмачніша скоринка, отака зверху, яка є. Я її от просто люблю руками їсти. Я її взяла, я не знаю, чи тут буде на відео, я її взяла, отут вже мій син показує. Він мені приніс отаку от, каже, гроші складати, шоколад, шоколад, швейцарський шоколад. Ми сміємося, кажемо, <laughs> що це таке, знаєте, ну, я буду тримати на пам'ять, не тільки на пам'ять, ну, шоколадки з'їм, звичайно. Це от там 1 франк, 2 франки, 5 франків, так, 200 грамів того шоколаду швейцарського. І там буду пізніше кидати євро всередину. Бачите, дирка є, 2 євро, тільки 2 євро. Може, як почну кидати 1 євро або якісь чентезими, воно скоро наб'ється. А так треба желізних 2 євро. Я побачу, скільки я назбираю. Буде в мене в кошельку десь хтось мені здачу дасть на касі 2 євро. Все, я принесу додому, кину сюди і буду так, знаєте, збирати гроші таким способом, як колись, таким сільським стародавним способом. Але основне, ну, <laughs> ми тут жартували, що там легко буде відкрити, я от, як грошей буде бракувати, я легко відкрию. Ну, тепер, знаєте, грошей в Італії не бракує, тому що ми працюємо на роботі. Це колись давно в Україні, в 90-х, 80-х, то я складав, складав гроші, ніж як тобі грошей бракує, ти от, треба було щось купити і треба було розкрити ту копілку. Так, тут я дивлюся в холодильник, бо я хотіла оце показати, ті конфети, які я мала, які я купила. Вони теж здивувалися, каже, а що в тебе швейцарський шоколад є? Ліндт – це самий-самий найсмачніший шоколад, який може бути. Він, от ще мій син приніс 90% какао. І тут какао мало є, тут какао мало є, дуже мало є. Треба їсти 90%, іменно какао, burro di cacao – це корисно. Іменно ось це корисно. Тут в тих шоколадках золотих, от, де є франки, що золоті, там мало, але і тих моїх оцих от Пістакіо, бачите, велика коробка з фісташками. Оця теж мало какао, але це не для здоров'я, це просто взяти одну таку, не конфету, як ви мені казали, по-українськи, як називається, взяти так на язик і помаленьку-помаленьку цей шоколад тобі розтопиться в роті, на язику. Це дуже-дуже-дуже смачно. Як називається, зараз мені не конфета, цукерка, цукерка, вибачте. О, ви мене казали: "Анна, запам'ятай, що це називається цукерка". От такі цукерки ми купили. От тут треба зняти пломбу. І тут ми всі пробуємо по кусочку того шоколаду. І моя внучка теж хоче. Я їй говорю: "Дай їй 5 франків, такий більший шоколад". Мій син каже: "Ні, ні, їй вистачить 2 франки". 2 франки — це означає по менший, це менша шоколадка така. Ось так ми висипали і такі красиві франки. Франк і євро, і долар майже на одній ціні. Мені здається, 1 євро це буде 95, франк чуть-чуть менше, ніж євро. Чуть-чуть менше, майже одинаково. Тут ми пробуємо, жартуємо. Шоколад, звичайно, смачний, високої якості. І ми так дуже, знаєте, от просто по-європейськи, по-простому. Бачите, стіл не накритий, поїли першого чуть-чуть, другого і вистачить. Вино попили, тортів нема. Моя внучка відкриває. Їй 3 роки, Софійці 3 роки. Вона дуже розумна, розумна дуже дівчинка, тому що з дівчинкою треба багато-багато працювати, багато увагу їй приділяти. І це мама для неї все робить, щоб вона росла розумна дівчинка, розумна. Для того треба багато часу. Дитині при терпіння і часу, багато-багато часу. От, <laughs> старається відірвати. Руки жирні, бачите, їла лазанью, вона собі вилкою трошки попихала руками. Знаєте, як руки жирні, тяжко відкрити. Ось такий шоколад. Так він виглядає. Це просто поласувати, попробувати. Це шоколад не на кожен день. На кожен день треба оцей купляти шоколад 90% какао, такий, як в мене є. Він у нас дорогий, цей шоколад 90%, він у нас коштує 2,40. 2,40.
І в мене він теж є завжди. Але я купляю, як є оферта і як є знижка, то я купляю тоді більше, особливо для підняття. Irresistibile scivolezza. От просто тане в роті, тане в роті. Дуже смачний шоколад, і він коштує 32 євро за кілограм. Оце зелена коробочка. Зелена коробочка, я завжди буду вам говорити за кілограм, тому що у середині там було, я не пам'ятаю, скільки грам. Тільки за кілограм я вам можу сказати, бо я знаю, бо в нас вимагають під кожною упаковкою шоколаду, чи цукерок розважних, чи нерозважних за кілограм. Тоді людина зорієнтується, скільки за кілограм, і вона зрозуміє, тому що вага буває різна, буває 150 грам, 250, 220, 320, 340. І людина не може сконцентруватися, чи це дорого, чи це недорого. А як написано за кілограм, ага, ви знаєте, що шоколад є за 32 за кілограм, пізніше другий ви знайдете, там є за 18, за 12, меншого нема, мені здається. Ніж тут є, мені внучка показує нове платячко, яке вона купила. Мама їй купила ось такі кольори, дуже красиві. Я їй говорю: "Покажи, покажи", вона втікає, жартує, сміється, лізе до тата на коліна. І так ми провели гарно обід. А оці от болі, щоб надувати м'ячики такі з мила. І так, до побачення усім. Побачимося в наступному моєму відео.